Хто нас привів? Привіз Вова. Дякую.
Новий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Вільна каса, ти сьогодні кричиш. До речі, да, давай, сьогодні Ярик приймає замовлення обслуговує клієнтів, Вова жаре м'ясо, а я
Без питань.
А, я.
збираю, наприклад.
А де мені брати оці підноси?
Ну, ось знизу, да, ти ставиш сюди, правильно. Береш потім чек, виїжджає, ти коли ти приймаєш замовлення, тебе ось чековий апарат, принтер, виїжджає чек.
А потім мене.
Ти його кладеш на піднос і все, і чекаєш бургер, ми кладемо сюди.
Угу.
Підійди до двері, там воно є вивіска, там є відкрите.
Так це, ви успієте пожарить?
Да. Вова мастер. Давай. Відкривайтесь.
А що отам справа ото? Вова, ото правее. Отам, ні. Отам, да.
Не відволікай мене.
Так, Ярик, тобі сьогодні заборонено вхід на кухню.
Так, пацани, п'ятий номер, гамбургер.
Почув? Кажи, гамбургер і одна булочка просто. Добре?
Да. Гамбургер. Ой, hello, hello, блядь. Так, пацани, 13. Гамбургер. Булка.
Одна.
Булка, да. Я б сказав булки.
О, якщо ж на подстраховки заберу, бо там на один поднос воно не влізе.
Так я не поняв, де? Де?
Так, тихенько.
Типи ждуть.
Розкажи їм анекдот. Тут свіже м'ясо.
Я чай собі сделаю.
Так, ми вже в мінусі, Ярославе. Хватить ворувати там все.
Пипец.
А, все.
Заберу. Угу.
Давайте, п'ятий, 13-й.
Все, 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 я збираю, збираю.
Все есть, Макс. Є, Макс.
Двойной гамбургер і три
Щас, підожди. Дивись, п'ятий.
кетчупа.
На, поніс. Є, 13-й, збираю.
П'ятий номер, п'ятий, п'ятий, де п'ятий?
Вова, що ти тут зібрав?
Одна котлета, одна котлета.
Блін.
Ви почули?
Да, все, я все бачу.
Двойний гамбургер, три шашлика.
Бачим, бачим. Двойний, 3, 2, 3. Це у нас номер 9. Є, правильно. Поніс. Що там далі?
Другий номер, гамбургер, один соус.
Побачив. Номер 2. Є, готово. Ти ж, Ярик, не забувай після них потім прибирати там. Поднос, гроші забрати.
Мені це надо делать?
Ну да.
Ну да.
Поки все йде за планом. І у нас немає етикеток, замовляю етикетки.
Так, гамбургер.
Да, і я зараз. А, там один є. Один є готовий. Забери той готовий, будь ласка. Я етикетки замовлю нам. Є етикетка замовив, буде машина, тому що тут гайки щось.
Сьогодні буде.
Да, обіцяю сьогодні приїхати. Де наші всі пакети? Хто вкрав пакети?
О, малиха, та що вчора приходила, прийшла. Hello.
Один, да? Бачу.
Гамбургер.
Є, все готово. Относь. Я за пакетами.
А де ця клуша, блядь?
Вона може в туалет піти, до речі. Ярик першим ділом пішов в туалет перевіряти правильно. Все. Пакети є, м'ясо є, працюємо. Ярик, де замовлення?
13.
Є. Один бургер, три котлети. Навпаки. А, у нас нема кетчуп, закінчився.
Чо?
Раз, два, три. Все під контролем. 13-й напогнав.
Який?
13-й номер я зробив. То в налаштуваннях там можна змінити там безкоштовно, без реєстрації.
Да?
Угу. Ярослав, де замовлення?
Нема.
А на м'ясо, ну йди рекламуй. М'ясо стине.
Так есть гамбургер ось один.
Так чого ти нічого не кажеш? Поняв.
А.
Зараз.
Давно вже, минут 5.
Все готово. Нормально. Вова, це може не жар сильно багато, чуєш?
Підвищення рівня. Я чекаю.
Добре.
Дев'ятий.
Бачу, один.
Гамбургер.
Зробив. Є. Алло, Ярослав, давай нам замовлення щель. Ми хочемо працювати.
Що, мало так?
Да, давай, давай, давай. До речі, вітаю, нас більше 1000 доларів на рахунку.
О, тут жирний заказик. А, ні.
<laughs> Просто одна булочка.
Написалось так якось.
11 доларів, до речі, отримуємо за нього. Є, готово. Шостий номер, видача. <laughs> Поднос візьми. <laughs>
Поїхав. Шостий, да?
Да. У, ля-ля, яка. І даже прям сам особисто зустріну. О, ти глянь їй манікюр, та ти що?
Не-не-не. Це моя мілфа. Дивись.
Я готую, готую.
Давай, три соуса, гамбургер.
Угу.
Ой, пацани, чуєте, я щось так спать хочу. Ви ні?
Нормально, терпи.
А ти, Вов.
Ні, нормально. Три кетчупа, нічого собі.
Готово. Я поніс, давай. Я поки в туалет збігаю, подивлюсь, що там.
Ти там що, блядь?
Тихенько.
Пойобуєш когось?
Так, тут свободно. Мужики не хочу.
Блядь, тип прийшов, курва.
Давай. Давай, давай, давай.
Чуєте, а ви справитесь без мене, бо я щас піду срать.
Подвійний. Раз.
Три гамбургера. Дві котлети, три соуса.
Раз, два, три.
Справитесь будете?
Да, та йди вже йди.
Щас я курну, погоди, я курну, потому що, щоб мені придавило. Ти поняв?
А чи... Чек можна, будь ласка? Я поніс. Ну, яка довольна людина у нас була.
Так, одна котлета.
Да, я щас номер 16 замовлення віддав. Три котлети. Чи стоїть нові жарити трішки? Може там штук 5 пожарити, чи як гадаєш?
Хто його знає.
Давай все ж таки пожарю, тому що зараз лише 5 година дня. 2, 3, 4, 5. Поки 5 штучок лише пожарю, тому що у нас залишилось лише 3.
Так, одна котлета.
Яке то? Угу, зараз дам. Є. Готово.
Ні.
Нові котлети 70%, одна сторона вже.
Одна котлета, один кетчуп.
Зараз одна котлетка, один кетчуп, булочка, завернуть, віддав. Є. І навіть не пригоріли котлети. Я хочу навчитись готувати котлети із сиром. Так, у нас є нова поставка нових котлет.
Я думаю, поки що на жар. Одна котлета, один кетчуп.
Є. Одна котлета, один кетчуп. Готово. Чистота на першому місці в нашому закладі. Теж людина трішки тут стоїть, то нормально. У нього є фартух, значить можна. Опа. Вова, я зараз прослідкую хвилинку. Тут важна робота у нас.
Так, одна котлета, два кетчупа. Раз.
Ти ж дівчинка, що ти собі дозволяєш?
Що там?
Я не хочу Вова собі вже заходить. Вона там погані речі робить. У нас залишилась 1 година і 4 котлетки. Чи вистачить їх?
Я гадаю, що так.
Приймай замовлення, вже готовий?
Одна котлета.
Є. Готово. 3 котлетки залишилась, 1 годинка. Більше жарити я їх не буду тоді. І нам терміново потрібно замовити ще м'ясо на завтра. Я замовляю стаканчики для содової, до речі.
Одна котлета.
Да, зараз замовлення оф. Я не можу замовити, тому що ще в дорозі. Одна котлета роблю. Є, готово, видав. У нас якась біда з цим замовленням.
Ну.
Я не можу зробити нове замовлення, поки я не... Машина тільки від нас поїхала чомусь. Вона цілий день стояла.
Одна котлета, один кетчуп.
Зараз.
І це якраз останнє замовлення на сьогодні.
О, чудово. Одна котлета, один кетчуп. Закрив, віддав. Готово. Є, зробив замовлення.
Рівень підвищення.
Юху! У нас майже одна банка кетчупу закінчилась. І так, Вова. Я замовив. М'ясо замовив. Папір для обгортання замовив. І ми розширяємося, я замовив ще стаканчики для содової. Ми збільшимо середній чек нашого закладу. Це значить, що прям запах грошей вже майже у нас.
Да.
Ми його вже відчуваємо. Нам потрібен грузчик. Ярік, ти нам потрібен. Ух, скільки коробок.
Ну, хай лежать тут так коробки. Це у нас.
Давай, машина поїхала. А, потрібно, коли ми забрали весь товар, зачинити двері.
Угу.
І так, диви, ти стаканчики забрав, так?
Да. Логічно.
Давай їх. Угу. Відкриємо, може відразу. Давай взяти з коробки. Вау, які вони кольорові.
Угу.
А, до речі, виглядає так прям красиво. На фоні Ярика. <laughs>
<laughs>
Блін, прикольно. То що, все, йдемо зачинятись.
Ну да. Все, йдемо зачинятись.
Чур ти за кермом.
Добре, я закрив. О.
Оп. Я встиг поїхати. Але ж диви, ми плюс 50 все ж таки вийшло.
Ну. Угу. Закінчити день.
Artlist.io.